На Житомирщині поліція затримала підозрюваного, який зберігав арсенал зброї у гаражі та будинку. З метою виявлення доказів вчинення вбивства, яке сталося у Житомирі двадцять сьомого березня, у мікрорайоні Польова поліцейські перевірили ще декілька осіб на причетність до резонансного злочину та провели низку обшуків. вісімнадцятого квітня слідчі слідчого управління спільно з оперативниками управління карного розшуку поліції області та працівниками управління стратегічних розслідувань за силової підтримки РПО провели сім обшуків у селищі Попільня Житомирського району. Під час слідчих дій поліцейські виявили цілий арсенал у сорокаоднорічного жителя Київщини, який він зберігав у гаражному приміщенні та в будинку, що на Житомирщині. Правоохоронці вилучили протитанкову ракету, протипіхотні міни, підривачі, постріли, понад двадцять п'ять кілограмів вибухівки, понад двадцять дві тисячі набоїв різного калібру, понад сотню гранат, прицільні пристрої до ер пе ге, підривний пристрій, набої до гладкоствольної зброї та частини бойового автомату. Слідчі затримали чоловіка у процесуальному порядку. Встановлено, що він раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення тяжкого злочину та за незаконне поводження зі зброєю. Речові докази відправлені на експертизу, поліцейські встановлюють походження виявленого арсеналу. Слідчі слідчого управління за погодженням з обласною прокуратурою повідомили зловмиснику про підозру у незаконному поводженні зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Суд обрав запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Досудове розслідування триває.